Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про захист яблуні перед та після цвітіння від хвороб і шкідників. Також зачепимо тему того, як приготувати бакову суміш, які компоненти включити туди. І покажемо мінімальну якусь обробку, як це робити. Запрошую. Як ви, можливо, помітили, цього року весна надзвичайно рання. У нас тільки початок квітня, а на яблуні от вже практично фаза рожевого бутону. Вже видно де-не-де квіточки, буквально день-два і вона почне цвісти. Я е, це відео планував взагалі-то знімати два тижні пізніше, як мінімум. Але цього року обробки потрібно проводити набагато швидше. І як ви, напевно, помітили, в мене вже зацвіла грушка, зацвіла сливка, алича перецвіла, абрикоси вже давним-давно, і також в повному цвітінні зараз персик. Надзвичайно рання весна, тому потрібно все встигати. Як розпізнати те, що на яблуні потрібно проводити обробку вже перед цвітінням? От як я вже показував, ідеальний час для обробки – це отакий рожевий бутон, коли тільки-тільки виходить пелюстка. От. Можливо, навіть там вже одна-дві квіточки можуть розквіт-, розквітнути, от це якраз буде ідеальний час. Не потрібно чекати ні повного цвітіння, ні е, обробляти швидше, коли ще тільки фаза зеленого конусу, ну, в ній пот-, в ній потрібно обробляти, але трішки іншим препаратом. Зараз говоримо саме от про цей ідеальний період для обробки. Проти чого ми зараз працюємо? Звісно, що працюємо від хвороб, від основних хвороб, які якраз в теплий, от в весняний період починають закладатися, такі як борошниста роса і парша. Плюс е, не забуваємо в жодному разі про шкідників, які можуть знищити дуже велику частину урожаю яблуні, навіть до сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків, залежно від е, того, скільки їх буде в, ну, скільки буде шкідника на певний квадрат, на певне дерево. Його може бути менше, більше, залежно також від року все. Е, такими шкідниками будуть плодожерки, різні пильщики, ну пильщики менше, але також. І я навіть вже тут бачу, от в цьому місці мурахи почали розносити вже попелиці. Також проти них обов'язково потрібно працювати, бо попелиця... Е, що робить плодожерка? Плодожерка і інші шкідники будуть, можуть поїдати цвіт, можуть закладати личинки, а тля буде, от, роз, мурахи будуть розносити тлю, і вона буде висмоктувати соки з молодих листочків, з молодих пагонів, вони так, ну, будуть скручуватись, не будуть мати сили нормальної рости. Тепер про самі препарати. Забіжу трішки назад, декілька тижнів тому я провів обробку яблуні, ну і більшості також рослин по зеленому конусу препаратами на основі міді. Може бути Медяна екстра, Блубордо, Пергадо, багато різних препаратів. Не, в жодному разі не мідний купорос і не бордоська суміш. Ними обробляють по голій бруньці. А от по зеленому конусу я обробив саме хлорокисю, хлорокисом міді.
Теперішній період, от зараз перед цвітінням, дуже доречно працювати не контактними, як мідь, а системними препаратами, які будуть заходити в рослину і тримати захист впродовж е, декількох днів. Ну, нам бажано, щоб тримало захист в, на весь період цвітіння. Що означає тримало захист? Повторюю, системний препарат заходить в рослину і захищає її зсередини. Коли хвороба хоче пробити клітину, робить це, вона натикається на препарат і не може роз, ну, проростати, не може розмножуватись, прогресувати. Це я так простими словами, і це не важливо, який ти препарат проти шкідників чи проти хвороб. А зараз перейдемо безпосередньо до препаратів, які можна застосовувати. Я запропоную де, деякі м, от, монообробки, тобто одним препаратом, і деякі також комбінації, бо є досить хороші поєднання сучасних препаратів. В теперішній період можна дуже добре використовувати по яблуні препарат Топсін М, він йде комплексно проти парші, от навіть тут написано, проти парші, борошнистої роси і моніліозу. Хоча моніліоз не так вражає, але все одно може вражати. Найголовніше, от, як я казав вже, хворобу побороти в зародку. Крім Топсін М, можна використовувати м, також один препарат Міравіс. Він також має, от тут навіть також читаю, борошниста роса, парша, моніліоз плодів. Тобто те саме. Використовуємо, якщо один препарат, використовуємо або Міравіс, або Топсін М. Якщо хочете використовувати поєднання препаратів, ви сто відсотків чули про ці препарати, це Скор і Топаз. Вони там поєднують дію проти всіх хвороб, тобто ними можна перекривати абсолютно весь спектр хвороб. До речі, те, що я подаю різні варіанти препаратів, означає не тільки, що зараз можна от мати багато, великий вибір препаратів. Це означає ще також, що тими самими або комбінаціями, або одним препаратом можна обробляти і після цвітіння. Тобто от все, що я подав зараз, ми вибираємо один варіант на доцвітіння і на інший варіант на після цвітіння. Буквально, ну скільки та яблуня буде цвісти? Десь приблизно ем, тут ще три-чотири дні до цвітіння, можливо, навіть і більше, залежно від температури. І яблуня сама буде цвісти десь до десяти днів, також залежно від температури. От і десь приблизно за два тижні до двадцяти днів можна буде провести ще одну обробку після цвітіння. Оскільки вже почали говорити про обробку після цвітіння, розберемо її до кінця і поговоримо про проти яких патогенів працюємо. А працюємо проти майже тих самих патогенів, що й зараз, проти шкідників, які пошкоджують цвіт, проти шкідників, які висмоктують соки, і проти основних хвороб парша, борошниста роса. Але після цвітіння вже дуже бажано буде включати в обробку препарат, який має дію проти плодових гнилей, ну і проти моніліальної гнилі, звісно. Може бути монопрепарат, як Магнікур, як Магнікур Гард або Свіч, а може бути навіть той самий Топсін М. От дуже хороший варіант буде після цвітіння, він діє проти всіх основних хвороб. Чи навіть той самий Міравіс.
Тобто, в ідеальному випадку от можна навіть зараз обробити топсином, а після цвітіння міравісом, або навпаки, як я вже казав. Проти шкідників до і після цвітіння можна використовувати препарат Моспілан. Колись його не було в дрібній фасовці, а зараз його можна знайти дуже легко в дрібній фасовці. От дуже зручний пакет, зручні пакетики. Крім Моспілана можна використовувати Енджіо, Прованто Вернал і багато-багато інших. Можна використовувати два рази підряд той самий препарат, наприклад, перед і після цвітіння Моспілан, але бажано в ідеальному випадку зараз, наприклад, взяти Моспілан, а після цвітіння використати якийсь умовний Прованто Вернал або Енджіо. Приготування бакової суміші – це одна з найважливіших процедур в захисті плодових. Нам, по-перше, знадобиться от оприскувач. По-друге, маска, респіратор обов'язково використовувати для свого захисту. Надзвичайно важливо. Завжди рекомендую використовувати хорошу маску. А на крайняк, якщо нема, то принаймні отакий одноразовий респіратор. Одразу вдягну, щоб показати приклад. Далі окуляри. Найкраще це взагалі маска повнолицьова, але на крайній випадок принаймні окуляри. От. Щоб навіть коли ми готуємо бакову суміш, щоб навіть е, тоді не потрапляло нам, ну, якщо б часом щось крапнуло, нічого в очі, розумієте, і в лице. Обов'язково також рукавиці. Ну, найкраще такі добрі, такі цупкі рукавиці, не ті одноразові, а такі, що можна ними довший час користуватися. О, такі рукавиці потужні. І, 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 і. Також, далі, що дуже важливо. Особисто для мене важливо, щоб бакова суміш була якомога ефективніша і поєднувала багато компонентів. Від хвороб, від шкідників, якийсь прилипач, адювант, щоб краще, ну, діяв препарат, і підживка. Я не роблю ніяких материнських розчинів, одразу все змішую в бачку, даю трішки настоятись, воно гарненько все в мене під тиском вимішується. От. Так. Будемо готувати тут п'ятнадцять літрів, бо це п'ятнадцятилітровий бачок, на нього беремо двадцять п'ять грамів топсину М. Топсин може бути сухий, може бути рідкий, у мене є і такий, і такий, випробовував, що той працює, що той працює. Головне, щоб препарат був справжній. От, просто бачите, висипаємо бачок. Далі, від хвороб взяли, беремо обов'язково від шкідників. Цей пакетик Моспілану йде на десять літрів води, на два, тобто на п'ятнадцять літрів води я візьму п'ятнадцять, два пакетики, щоб вже було з запасом.
Я також обов'язково завжди використовую адювант. Він підсилює дію препаратів, ну там багато має своїх переваг. В цьому випадку це адювант А. От так він виглядає. Новий на ринку, між іншим, від Спектр Саду. І для закріплення ефекту, для хорошого старту рослин я також використовую добриво. Але добриво можна використовувати вже, коли на дереві починаються, починають з'являтися листочки. Маленькі такі, або більші. По голій деревині добриво використовувати немає сенсу абсолютно. Перед змішуванням препаратів потрібно уточнити, чи вони є сумісні, але більшість сучасних препаратів досить, ну, ефективно можна змішувати між собою. І для, саме в цьому випадку, для закріплення ефекту я також використаю ще пакетик Міравіса. Разом з топсіном, щоб мати якусь комбіновану дію різних діючих речовин. І тепер дуже акуратно заповнюємо ємність. Намагаємося, щоб на нас жодні там бризки не летіли і так далі. Акуратно. Обов'язково окуляри, тут навіть мови нема. Набираємо, наповнюємо бачок і після того даємо декілька хвилин постояти, щоб осіла піна. Ну або треба готувати маточний розчин. В двох літрах води розбавляємо всі препарати, а потім розбавляємо вже на бачок. Важливо зазначити, бо дуже часто таке питають, ставлять таке питання, скільки води потрібно брати? Ну, тут відповідь дуже проста. Відповідь тут дуже проста. Ми завжди беремо стільки води, скільки нам потрібно, наприклад, тут у мене п'ятнадцять літрів або десять літрів, і розчиняємо в ньому три-чотири пакетики, скільки потрібно. Не потрібно подвоювати кількість води на два пакетики. Тобто, якщо на один пакетик десять літрів, другий пакетик десять літрів, не означає, що треба брати двадцять літрів води. Ні, зовсім ні. Беремо десять і два пакетики докупи. От. Дуже важливо, бо багато хто таке питання ставить. Найкращим часом для обробок дерев є вечірня погода, ну або ранкова, коли вже немає сонячних променів, але ще добре видно все, ну зараз у нас трішки вже занадто темно.
Температура оптимальна від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів і вище, але не більше, ніж двадцять п'ять. У нас сьогодні тільки початок квітня, але зараз стоїть температура більше, ніж двадцять градусів. От. Дерева найкраще обробляти довгою штангою. Бачите, тут в мене два з половиною метри. Можна розтягнути навіть більше. Я так і зроблю, щоб, ну, мінімізувати ризик того, що на мене буде щось потрапляти. От, обробляємо максимально багато зелену масу, особливо системними препаратами. Кору також, але це не так важливо. Головне – листочки. Якщо у вас є бажання поповнити свій сад хорошими сортами сливи, аличі, абрикоса і багатьох, багатьох інших культур, також декоративними різними рослинами, запрошую всіх в розсадник Сади Буковини. Там ви можете підібрати все, що вам потрібно, і навіть добрива, насіння і багато-багато іншого. Якщо ви також цікавитесь доглядом за різними рослинами, запрошую всіх на YouTube канал Сади Буковини. Там ми говоримо про все, від посадки до захисту і до обрізки, формування також різних плодових рослин. Запрошую. А на іншому, дякую за увагу. Побачимось!